Друзі, вітаю! Роблю такий коротенький відеоогляд на інжекторний мотоцикл Suzuki Intruder 400. Мотоцикл з Японії без пробігу по Україні. Стан от такий от. Бачите, хром, лакофарбове покриття, диски, резина, ну все в чудовому стані. Хром вообще шикарний, просто, просто шикарний. До речі, мотоцикл з гіртроніком. Тобто ви бачите, на якій передачі ви їдете. Вон тут траверси, усі кнопочки. Стан просто чудовий. Комфортне сидіння, широке таке. Навіть труби без подряпин. Хто хоче, може перевірити VIN-код. Робіть стоп-кадр, шукайте. Мотоцикл в японському магазині куплений. Стан просто пушечний. Бачите, ніхто нічого не фарбував. Все, дякую за увагу.